Олена Дума – це голова АРМИ, такого агентства, яке займається активами, набутими нечесним, неправовим шляхом і, відповідно, займається конфіскацією, управлінням цих активів. Сьогодні написала заяву про відставку. І ця заява зі швидкістю там вітру, звуку, чого завгодно, була задоволена під час засідання Кабінету міністрів сьогодні. Тобто Олена Дума більше не керує армією. Ну, подія може здатися пересічною, але насправді багато чого пояснює і викриває певні розклади напередодні завтрашнього голосування в Верховній Раді стосовно повернення повноважень для НАБУ і САП. Значить, пояснень того, що відбулося сьогодні, є е, три, і одне з яких стосується саме Олени Думи, її позиції. Вона такий лонгрід написала у Фейсбуці, можете зайти на її соціальні мережі і прочитати. Основна думка Олени Думи полягає в тому, що на АРМу чекає аудит, і вона заради об'єктивності цього майбутнього аудиту не хоче цьому процесові заважати. Вона зробила все, що могла. Вона вважає, також назвала себе ефективною менеджеркою, і тепер вона залишає посаду. Але це тільки те, що написала Олена Дума. Насправді є інша історія, абсолютно логічна, на мою думку, яка пов'язана з грошима від Європейського Союзу, зокрема з програмою Ukraine Facility. Про неї зараз дуже багато говорять, тому що ця програма зараз, ну, фактично призупиняється і гроші надходять в обрізаному варіанті. Саме з огляду на те, що цією програмою, як умовою для отримання грошей, визначені там певні шістнадцять структурних маяків, тобто шістнадцять реформ, які Україна має виконувати, аби отримувати ці гроші. І одна із реформ якраз пов'язана з реформою агенції АРМА, яка, на думку Європейської комісії, не завершена до кінця. І це дійсно правда, тому що був підготований ще кілька місяців тому законопроект Верховною Радою України. Він був проголосований у двох читаннях, там в цілому і так далі, але цей закон про реформування АРМи був підписаний президентом Володимиром Зеленським лише два дні тому, цього понеділка, після розмови з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Після того також був виступ речника Гійома Мерсьє, який зауважив, що АРМА має бути реформована негайно, і не потрібно забувати, що це один з е, тих елементів, які дає можливість заводити гроші в Україну по Ukraine Facility. Тому логіка яка? Якщо закон президентом підписаний про реформування АРМи, то тоді, відповідно, голова цього агентства далі не може продовжувати свою діяльність або свою каденцію. Чому? Тому що тепер, згідно нового закону, голова АРМи має обиратися незалежною комісією, тобто через конкурс. Олена Дума жодних конкурсів перед своїм призначенням на голову агентства не проходила. Вона кадрова чиновниця зі структури Кабінету міністрів, яка там достатньо давно, років з десять, працює на різних посадах в різних міністерствах. І от людина, яка є кадровою чиновницею, без е, абсолютно досвіду в правоохоронній системі, у нас тривалий час обіймала цю посаду. Було багато запитань, чому саме вона е, потрапила е, на цю посаду. Але е, відповіді на ці питання, ну, можливо, можна знайти в її безпосередніх зв'язках з колишньою міністеркою юстиції е, Стефанішиною. Так, от Ольга Стефанішина, яка є наближеною до президента Володимира Зеленського, яка тривалий час у нас опікувалася напрямком європейської інтеграції, була віце-прем'єркою і за сумісництвом міністеркою юстиції. Так ось, конкретно так говорять, що вона мала там певний вплив на те, щоб саме Дума була призначена на голову АРМА. Я далі трошки поясню, як це е, пов'язано і, і як ситуація обернулася зараз, але е, це пояснення друге зрозуміло, що логіка, так, конкурсний відбір, і Олена Дума, якщо захоче, вона може також подаватися на конкурс, ну і подивимося, наскільки вона буде відповідати тим вимогам, е, які визначатимуться експертною комісією. Ну і третє, власне, пояснення – це, зокрема, політичне, так, політичний фон, який е, сьогодні е, нависає над Оленою Думою. Е, нещодавно, от двадцять третього липня, Олена Дума зробила таку публічну комунікацію, помилково, як з'ясовується вже на цьому тижні, як очільниця АРМи вона підтримала закон про НАБУ та САП, тобто зміни в процесуальний кримінальний кодекс, які урізали повноваження цих двох антикорупційних органів. І це дамоклів меч, по суті, так, стався. Тому що що відбулося далі? Далі відбувся повний відкат, підготований новий законопроект про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу президентом України. Сьогодні Комітет правоохоронний у Верховній Раді одностайно підтримав цей законопроект, і завтра він буде винесений в залу парламенту разом з іншими альтернативними законопроектами. Тобто Олена Дума <laughs> зробила фактично, ну, таку публічну, публічну комунікацію, яка була е, помилкою. Саме це могло також бути однією з причин, що процес її звільнення, на перший погляд, так, міг бути е, пришвидшений. Е, інша історія – це, е, звісно, історія, знову повертаюся до цього слайду з Ольгою Стефанішиною. Е, Інша історія – це те, чим е, зашкварилася зараз АРМА, і найбільш показовий приклад – це, звісно, Скандал навколо будинку профспілок, жирного такого нерухомого об'єкта в центрі Києві, Києва на Майдані Незалежності. Цей об'єкт віднедавна перейшов у керівництво такої компанії, яка називається Консорціум Кампарітет. Так, чим ця компанія, в принципі, відома? Вона відома тим, що її першим директором а, свого часу став Тарас Голуб. Тарас Голуб працював радником Ольги Стефанішиної у Міністерстві юстиції. І через компанію «Кампарітет» Тарас Голуб пов'язаний з колишнім чоловіком Ольги Стефанішиної, з яким Ольга Стефанішина розлучена вже більше семи років. Але цей чоловік, як з'ясовується, і Ольга Стефанішина це визнає, він ну, утримує дітей, так, спільних Ольги Стефанішиної і, значить, її колишнього чоловіка. І тут дуже багато спекуляцій, яким чином там Ольга Стефанішина може чи не може бути пов'язана з бізнес-інтересами свого чоловіка, але явний зв'язок, згідно журналістських розслідувань, там Бігус.Інфо і так далі, можете знайти, він, цей зв'язок простежується. Так от, хто рішення ухвалював з приводу того, щоб консорціум «Кампарітет» керував таким жирним об'єктом, як будинок профспілок? Це лише один приклад, найяскравіший, останній, який я вам розповідаю. Ну, звісно, АРМА. Будинок профспілок був переданий в управління армії, а потім АРМА обрала в управління іншу компанію, яка пов'язана з Ольгою Стефанішиною. Ось вам і е, трохи політики. Ольга Стефанішина зараз не при посаді в Міністерстві юстиції, а Олена Дума тепер не при посаді в армії. І е, це певним чином розв'язує руки для Національного антикорупційного бюро. Чому? Тому що е, Ольга Стефанішина вже є фігуранткою по цій справі, там жодних підозр нема. А Олена Дума, як керівниця АРМи, вона була, ну, ста, за своїм статусом захищена, в принципі, від якихось там певних розслідувань. Тепер е, все може насправді змінитися. Е, Олена Дума тим часом, вона, ну, не втрачає там часу, і вона, в принципі, не засмучується через оці зміни в її кар'єрі. Зайшов я на її сторінку у Фейсбуці, що вона там постила сьогодні, і ось що ми бачимо. Значить, один пост, який зранку з'явився, «Я вмію приймати рішення», це стосується того, що вона написала заяву про відставку, і зразу за цим постом, буквально там через кілька годин, іде інший пост. Вона поширює відос із Ютуба з приводу презентації своєї книги, яка називається Отак вона називається «Армагеддон для корупціонерів. Тіні великих грошей». Значить, вона пише, я, я не читав цю книжку, але цікаво було почитати. Вона пише про найбільші свої досягнення на чолі, значить, цього агентства і про найбільші гучні справи. І от запитання, чи, чи, чи вона там написала про будинок профспілок, чи не встигла, чи це буде видання номер два доповнене, де буде описана ця ситуація. Тому що, як правило, людина хвалить тільки те, що безпечно для неї, а те, що небезпечно, ну, потребує, ну, якогось часу. Так? Ось, книжка також примітна тим, що, ну, не знаю, як на вашу думку, назва Армагеддон, вона правильно вообще з точки зору граматики написана? Армагеддон з двома літерами «Д» має бути. Тобто Арма, ми розуміємо, що це співзвучно до назви агентства, а Гедон, не знаю, це гедоніст, гедоністи чи, чи, чи це Армагеддон реальний. Одним словом, на презентацію цієї книги приїхали достатньо відомі люди. Був Кирило Буданов, був заступник міністра внутрішніх справ Нєбітов, і це також викликало певні такі розмови, особливо в соціальних мережах, що от у Олени Думи є певний там, вибачте за слово, підписон, який не дасть її нікому ем, ображати. Хоча вона про це також не повідомляє. Зараз про це е, взагалі не йдеться. Йдеться зараз більше про дійсно Армагеддон, який якимось шаленим чином розвивається навколо усіх антикорупційних органів, і відбувається все це, друзі, якраз під шаленим тиском наших європейських партнерів, зокрема Європейської комісії. І от завтра вже менше доби залишається до моменту, коли ми з вами побачимо, хто переможе і що, в принципі, чекає на антикорупційні органи, на всі антикорупційні органи, на НАБУ, САП, ВАКС, АРМУ, БЕП. Тобто це величезний клубок пов'язаних між собою, собою подій. І саме так його треба і розуміти. Голосування в Раді тридцять першого липня – це фактична розв'язка.